Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні тут зі мною Соня, минулого відео була Гала, але вони обоє люблять сидіти на цьому підвіконні та дивитися у вікно. Ну і цього тижня я буду продовжувати вишивати свій чобіток, свою шкарпетку від Dimension, Santa and Snowman Stocking. Ця вже легендарна шкарпетка з котосніговиком, який для мене просто знахідка. І я розпочинаю з 70% і цього тижня хочу довишивати до 80%. Я сподіваюся, що мені вистачить ось цієї області, щоб дотягнути до 80%, показати вам цю область і потім вже переставляти п'яльця. Ну, якщо не вистачить, то, звісно, раніше переставлю і вже як вийде, так вийде, але плани такі – дошити до 80%. Що ще я буду вишивати і чи взагалі буду ще щось вишивати, я не знаю, тому вибачте, якщо цей тиждень буде менш цікавий, ну я спробую, якщо буду і вишивати лише цей процес, щось інше вам цікаве показувати. Буду дуже намагатися це зробити. Ну, а поки що роблю перерву, піду повишиваю. Сьогодні понеділок, я не сказала, 6 листопада 2023 року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень.
Привіт! Сьогодні п'ятниця, 10 листопада 2023 року, і сьогодні Міжнародний день вишивальниці, з яким я усіх причетних і вітаю. Так, зараз йдуть розмови, що Міжнародний день все ж таки це 30 липня, а також у нас є день вишиванки, але, як на мене, свят багато не буває, і я дуже звикла до цього свята, тому що у цей день у мого чоловіка день народження, інші ще з цією датою пов'язані пам'ятні події. Тому для мене 10 листопада – це дійсно, дійсно свято. Але я зробила включення не лише для того, щоб вас привітати, а для того, щоб показати вам, що я нарешті просунулася у оформленні моїх сніговичків. І як ви бачите, я нарешті пришила до їхніх капелюшків ці помпончики з AliExpress. Я вже дуже багато разів вам їх показувала і все говорила, що пришию, пришию, ніяк руки не доходили. І я вирішила, що оскільки цього тижня я вишиваю лише один процес, Санту зі сніговиком звичайним та коту сніговиком, то хоча б це я зроблю. Це ще не фінальне оформлення цих робіт, але все ж таки крок до цього. Подивіться, які ж вони класні. Всім раджу їх вишивати двічі. Їх вже вишила, як я говорила, і задоволення просто неймовірно. Змінюється трохи світло, але виглядають вони дуже гарно. Що ж я буду робити далі з оформленням, ви обов'язково побачите у моїх вишивальних тижнях. Не перемикайтеся.
Ці дві картини моєї знайомої художниці Людмили. До речі, вона займається візажем і одночасно є художницею. Подивіться, яка краса. А ось її ж абстракції. Дуже цікаво. Ну що ж, сьогодні вже неділя, 12 листопада 2023 року. Сонін хвостик в кадрі. І час вже підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. І я досягла того, що хотіла. Я вишила цей дизайн на 80%. Буду вже виходити на фінішну пряму, але про це вже у наступному вишивальному тижні. Мені дуже сподобалося, як вийшла ось ця рука у рукавичці у Санти. Така вона якась святкова, лагідна, тепла. Ось чомусь у мене саме такі асоціації. Та й взагалі такий яскравий, веселий дизайн. І фона я досить багато повишивала. І вже розпочала вишивати голову Санти, обличчя та його капелюшок. Але ще не повністю, звісно, я вишила. Ось так, з цим я справилася так, як і планувала. Вже вечоріє, освітлення не дуже, звісно. Але що я вам скажу? Я не обмежилася вишивку одного процесу і розпочала ось такий невеличкий набір від Wonderland Crafts, від нашої чарівної країни. Це ось така підставка під телефон. І воно як брелок ще використовується. Але головне призначення – це саме підставка під телефон в тих місцях, коли немає якоїсь стаціонарної. Артикул FLK 490, всього 4 кольори, чорний та 3 фіолетово-блакитні, розмір 3 на 9 см, 550 бісерин. І я вже змогла вишити половинку. Ось одна частина вишивається. Дуже легко, приємно, просто на одному диханні. Гарне поєднання кольорів. Друга частина, бачите, ще не вишита, має вишиватися. Для того, щоб додати товщини, тут ще такий елементик є. Ну і бісер я використовую оцю свою підставку від Боровець Wooden. Подивіться, тут всі контрастні кольори, тому розподіляти окремо зовсім не потрібно. Ось тут вони в мене всі разом знаходяться і чудово все виглядає, і досить зручний процес. Дуже проста організація, але все одно дуже зручна і прекрасно вишивається. Це я вишила за один вечір. Чи за два.
Ну, досить швидко. До цього дизайну я також наступного тижня повернуся і планую, якщо все буде добре, і завершити, і оформити, і вже використовувати. Потім покажу, як вона на практиці використовується. Ну, принаймні, щось ось таке буде. Подивимося. Мабуть, все, що я вам можу зараз розказати, показати. Дякую, що провели цей тиждень зі мною. Він знову коротенький вийшов, але якось останнім часом, ну, по-перше, я якось не вмію переливати з пустого у порожнє, лити воду, а по-друге, ну, і вишиваю я не настільки багато, але намагаюся якісь робити вставки, щоб відео було цікаве. До речі, ледь не забула показати, яка гарнюща листівка у цьому наборі чарівної країни Wonderland Crafts. Ось такі літні польові квіти. Так, клевер. Тепер вже точно все. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!